Вітаю! Я Софія Долініна, журналістка медіа «Накипіло». Сьогодні ми разом з бригадою «Харківобленерго» вирушили на встановлення нового трансформатора у Малу Рогань. Подивимось, як працюють ті, завдяки кому у наших оселях є світло.
Сейчас будем зацеплять подстанцию и устанавливать на блоки. Ну, я работаю електромонтером в Липецькому РЕСі вже більше двадцяти років. Ну, ремонтуємо, восстанавливаємо обладнання повітряних ліній. Ну, зараз ми в селищі Мала Рогань. Прийшла гуманітарна допомога, комплектна підстанція. Ну, встановлюємо підстанцію. Усе в нас серйозно. Підстанції розбивали, лінії. З квітня, з квітня почали з Рогані і кожний день з ранку до вечора піднімали провода, тому що тут були бойові дії. Важко, звісно, було кожний день. Люди були довольні.
Це великий об'єм роботи, велике навантаження. Да, окрім того, що дуже багато мереж самих по собі, так ще й трудність в тому, що ну, із-за війни багато пошкоджень. Доводиться виїжджати десь в зону проведення бойових дій або близькість до зони проведення бойових дій на відновлення роботи.
Можете розказати про вашу роботу в Липцях? Мені сказали, ви під обстрілами працювали.
Ну, було, піднімали, як там дрони літали, в бронежилетах, в касках. Все розбито, все попалено, там машини погоріли, побито підстанції, участок розбитий був. На кожній опорі були оборвано, побиті, поломані, якщо танками ламали опори і провода. Все там, считай, як з нуля восстанавливали.
Ну, є такі об'єкти, да, чи зона обслуговування, скажімо, називаємо її так, куди ми виїжджаємо тільки по погодженню з військовими і е, під контролем військових. Тому що без них, ну, є такі місця, куди вони не пускають.
Поначалу як страшно було, звісно. Ну, потім воно привикається. Ну, як, вже привикли. Так переживають, звісно, як якщо йдеш на роботу, особливо як зараз, йдеш, переживаєш, що там все нормально, щоб
Дуже багато територій у нас заміновано. Були отакі випадки, да, коли ми відновлювали лінію тридцять п'ять кіловольт, і працювали сапери, і знайшли, ну, зі-, мінне поле прямо під лінію тридцять п'ять кіловольт. І тоді вони демо-, зняли приблизно десь двісті противотанкових мін. Да, це там. А, бували такі випадки, коли сапери проходили вже, і після, да, після розмінування через деякий час ми їхали по дорозі, і там на протипіхотний ліпісток машина наїхала, колесо пошкоджене було. Або були такі ви-, ну, був такий випадок, коли в нас загинув водій там неподаліку кордону. Їздили ми по цій дорозі приблизно тиждень караваном, там п'ять-шість машин для відновлення було задіяно. І котрий раз проїжджали по цій лінії, машина подорвалася на протитанковій міні. Є такі місця, де ми працюємо от під прикриттям військових, тому що багато зараз еф пі ві-дронів, і, ну, дуже важко працювати без перекриття. Розумію, що прикриття це, як кажуть, п'ятдесят відсотків, да, но інше п'ятдесят відсотків ніхто не відміняв. Є ризик, і від нього нікуди на теперішній час не дінешся.
В Циркунах там все як наново все строїлося. Лінії всі наново строїлися. Подстанції, лінії, тому що там було взагалі розбито все. Як пропав світ у двадцять второму, там, і потім як в Циркунах, там, ну, в двадцять третьому тільки почало восстанов появитися світ. Через год люди там кричали: "Ой, спасибо, ми". Ну, бувало, і ругали, звісно.
За те, що світла довго нема.
Да, да. От. <clears throat> Ну, всім зразу ж не зробиш, теж ж ми ж
Графік, те, так як такого графіку немає. Навіть от сьогодні у четвертій ранку зателефонували, що там відключення, пошкодження обладнання. Встав, взяв людей, там бригаду якусь і поїхали на об'єкт. От навіть зараз я к вам сюди приїхав з об'єкту. Людей там залишив, вони працюють, я у вас тут. І я ж кажу, були такі випадки, коли отак от прокинувся зранку, там в суботу, десь щось трапилось, і потім в понеділок увечері тільки потрапив додому. Ну так, не тільки я, так же вся ремонт, всі ремонтні бригади. Бувають і такі випадки.
їдемо на куди на виклик, де там, чи аварія там, чи що, приїжджаємо і працюємо. Наряд на виконання робіт, приїжджаємо, там підготовка робочого місця, допуски, працюємо.
А часто нічні виїзди бувають?
Буває, якщо десь аварія там, чи щось, тому що люди ж світла треба. Буває таке, що і ночі, і задержуємося. І, ну, робочий день з восьми до п'яти, а там По-разному, як буває, що якщо задержуємося до восьми, буває вихідний. Так що тут у двадцять другому році, коли восстанавливали, <clears throat> там працювали без вихідних, зранку і до вечора. Якщо є відключення, ми менше людей відключати, ми в цей час теж щось ремонтуємо, щоб було напруга, потім світло було.
А зараз ну, є потреба в нових працівниках? Чи вистачає взагалі людей?
Є. Чим більше буде, тим швидше будемо робити.
Робота колосально змінилась. Раніше працювали, якісь плани будували на розвиток мереж. Ну і зараз ми плануємо, да, в мислях все ж таки залишається все це. Но більша частина роботи йде на відновлення того, що є.
Чи відчуваєте ви, що праця енергетиків під час війни недооцінена?
Звісно, недооцінено. Не всі люди як восприймають, що це важка робота. Там.
В принципі, саме важке для енергосистеми — це коли були повні блекаути по області. Там вже все це заживити трохи ну, важко і треба часу.
Якою ви бачите енергетику України після закінчення бойових дій?
Я думаю, що буде краще. <clears throat> Ну, а часу не знаю, як буде, скільки буде пошкоджень.
То світло буде, все зробимо. Просто потрібен час. Матеріали, там, запасні частини у нас є, люди є, просто потрібен час. Все це нелегко відновити після обстрілу, тому що обстріли бувають різні. Були такі випадки, коли ми на роботі там проводили по тридцять шість годин безперервно. Енергетики не сплять, вони працюють. Вірте в нас і згадуйте нас не тільки тоді, коли немає світла, але й коли воно є.
Немає офіційно загальної статистики про кількість влучання у об'єкти енергетики на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Однак ворог своїми ракетно-дроновими ударами намагається знищити її. Аби захистити небо, донатьте на дронобат. Спільний збір «Накипіло» та фонду «Повернись живим».